Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжимо знайомитись з стародавньою українською кухнею, і сьогодні ми приготуємо фучки – оладки з квашеної капусти. Вони виходять дуже смачними, а особливо смакують зі сметаною. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку приготуємо тісто для оладок. Для цього в миски з'єднуємо яйця, сіль, перемішуємо до однорідності. До просіяного борошна додаємо соду, знову гарно перемішуємо. Тоді борошно додаємо до яєць. Розмішуємо. Тепер додаємо невеликими частинами молоко. Продовжуємо розмішувати до однорідності. Коли тісто готове, до нього додаємо дрібно нарізану кубиком цибулю. Та основний інгредієнт – це квашена капуста. Її обов'язково перед додаванням в тісто потрібно віджати від зайвої рідини. Тепер це все гарно перемішуємо. Накриваємо і залишаємо на столі приблизно на двадцять хвилин. Коли тісто настоялось, розігріваємо пательню, наливаємо олію. Продовжуємо нагрівати, щоб дуже гарно прогрілася олія. Коли олія гарно розігрілась, починаємо смажити фукчі. Беремо ложкою з краєчку, тісто не потрібно перемішувати. Набираємо порцію і викладаємо на олію. Обсмажуємо фукчі з обох сторін до золотистого кольору. Готові оладки викладаємо на тарілку. Ось таку цілу гору смачних оладок з квашеної капусти ми приготували. Вони дуже смачні, обов'язково. Спробуйте їх приготувати.
Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.